Не взяв на дерево. Пахущий. Страшне діло. Бджола. Тако. Лізу до колоди, яка простояла пусткою, відкрию, щоб вона провітрилась. Вона. Оба! Зараз покажу. Якось доберусь. Не дуже так і зручно, але якось заліз. Отаке. Така колода. Десь брав ножика. Зараз відкрию. Ух, захекався. Звісно, топориком желательно це робити. Але я його не взяв. Ну, він є в мене з собою, але не взяв на дерево. Ось таке. Пахущий. Страшне діло. Зараз я покажу. Ось багничка. Отаке. Зараз десь позасовую. А це довше. Довж ту привертку. Зараз покажу. Що воно тут? Отака. Тут уже бджоли були кілька разів. Ось я ставив приманку. Така вона на сонці. І пахуча, і така дуже. Отаке. Мусору немає, таке трошки залишків стільників. Не знаю, чого вони не хочуть сідати. Все запрополісоване. Плотненько. Оце таки викину. Сушнина дуже пахуча, я не знаю навіть, чого вони не захотіли сідати. Зараз покладу всередину, нехай провітрюється довж. Вона довго, звісно, довж, але зручніше з довгою, ніж коротка. Хай трохи вивітриться, хоча він запах у нього дуже приємний. Такий пахучий, такий вулик-вулик. Пахучий, пахучий. Але щось вони цього року сюди не захотіли сідати. Мурашки дуже лізли. Можливо, мурашки винні. Не знаю, куди цю сніта засунуть. Не влазить всередину. Де не влазить.
Так буде забивати. Так згниє. Добре, зараз десь засуну, потім покажу. Так все поставив, а так виглядає вулик на дереві. Так всередині. Ось так стою метрів 9, може навіть 10. Такий краєвид. Отакий ліс. Який тут краєвид, там трохи вода є. Це поблизу рівчака отак. Ось так пригружений, накритий. Такий вулик. Там люточок. Все, побіжу далі. Пахучий він, я відкрив на сонечку, він так розпахнівся, навіть бджола пролітала. Такий, якась крадійка хотіла пограбувати. Така краса. Хожу, обгрібаю, он уже обгріб. Там, де немає бджіл, поки не мажу, а мажу, де є бджоли, щоб мурашки не костились. Отаке. Все, поліз я. Хопана, хопана. Незручно трохи. Трохи добре, незручно. Хоча. Все. Погнав я далі. Отак. Такий вуличок. Мало того, що десь 2 роки тому ця сосна обгоріла, так ще тоді комусь хотілося тут оце лучину цюкать. І це вже після того, як згоріло, опять цюкали. Не щоб якусь другу. Якусь ту, чи ту, чи цю. От саме треба цю, де вулик на дереві. От немає другого місця. От блін. Отаке. Вона і так нещасно обгорівша. А тут ще на тобі ще ось. Продовжуємо. Наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Обгріб, щоб не обгоріло. Таке. Такий вуличок тут. Чималенький. Такі звуки в лісі гарні. Ще зараз трошечки помажу. Тут мурашник неподалік. Ось тут я бачив. Вон він. Він то ще такий маленький, але Бог я знає, може де ще поряд є. Бо це горб, на горбах в основному мурашників багато. Но там, знаю, точно є. Таке. Короче, буду працювати.
Бджолки прилітають, одлітають. Ось огріб та помазав ще одну колоду з бджолами. Там вони літають, може буде видно, не буде. Вони зараз не дуже літають. Погода трошки не дозволяє. Після дощу одна вилетіла. Вон ще одна лазить. Отакі, так помазав. Бо тут поряд мурашник ось. Вони зараз мурашки набагато швидше розів'ються за бджіл. Не наберуть силу і вже полізуть. Полізуть і може вбити. Вони починають грабити бджіл, битися з ними і дуже часто перемагають, тому мушу мазати там, де є бджоли. І поряд мурашник. Де поряд мурашника нема, то не мажу, а от як поряд мурашки, то обов'язково. Того року дві сім'ї прибрали весною. Ті роки прибирали, і от треба. Ще як такий невеличкий мурашник, то ще бджоли можуть побитися, а як трохи більший, то вже все, вже вони нічого не можуть весною зробити. Бо мурашці треба температура менша. І вони швидко розростаються, а бджоли по весні дуже слабкі, тому так. Отаке. Ось знайшов ще одне дупло, жили шершні. Там такі сліди, як ото прополіс колись був. Мабуть, навіть колись жили бджоли.
Не буде видно там всередині. Але заміряв палкою. А тягнеться то до верху, до верху, вон, більше метра. Можна було б, звісно, цю дирочку закрити. Так оце все вирубати, дошкою закрити. Зробити якісь два отвори, льоток і зробити таке гніздо просто для бджіл. Мед звідси, звісно, не візьмеш, але для бджіл нехай би було. Побачимо. Як буде час, он навіть якийсь отвір ось є. Можна, в принципі, буде зробити. Побачимо, буде час, можливо, зроблю. Ось дійшов до ще одного дуба і знайшов тут такого старенького ножичка. Отакий. Але <clears throat> бажано, я сокиру шукаю, це такий ножик. Бог його знає, скільки йому років, може і небагато. Аж дірки сверлені. Такий десь був ножик. Може, хтось корів тут випасав ще колись. Отаке. Щось прийшов, треба отут обгребти, щоб не палили. Ось тут вулик на дереві. О, ну, бджоли тут дуже славно. О, блін, металоискатель впав. Бджоли дуже славно летять тут взагалі льот такий, що може когось обкрадають. Руки трохи трусяться. Ну, шикарний лід. Вже й тепліше стало. Зараз, коротше, обгребу і бачу, чорні мурашки лізуть і мушу також обмазати. Показувати не буду, покажу вже, як зробив. Немає коли. І треба йти додому. Півдня свого вичерпав. Треба там їхати по ділам.